Отже, дорогі глядачі, хочу висловитись стосовно цього чучела, блядь, опудала. Ну, чучело — це на харківсько-полтавському діалекті російською мовою. <laughs> А опудало — це українською мовою. Так от, оце опудало, блядь, огородне, блядь. Огородне, огородне опудало, блядь, чучело оце, блядь. Мене питає <clears throat> стосовно, там я відео зняв з приводу того, що ця війна буде продовжуватися довго, тому що всім, кому не лень, ну просто різному зброду це дуже вигідно. І при тому, що я озвучував, що там і по 200 тисяч зарплати, плюс 30 тисяч ставка, і плюс Т, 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 коротше, і плюс машини. Так, щоб ви просто розуміли, що, наприклад, за 2025 рік було куплено автомобілів на 6 мільярдів 100 мільйонів доларів США. Понад 6 мільярдів доларів було куплено автомобілів. І при тому, що кожен четвертий автомобіль — це був електромобіль. То, ну, тобто це різні там марки, BYD, Tesla і тому подібне. Там різні там IQ Check, там вони називаються ID, ID3, Volkswagen, які роблять. Ну, коротше, ну це не популярна хуйня, тому що хто, бля, буде купляти якесь дерьмо, блядь. Вони купують там Тесли, блядь, ще всяку хуйню. От, і просто що цікаво, от я хочу, блядь, відповісти на коментар цього чучела. А хто буде воювати? А треба воювати? Чи ти, блядь, чучело, хотіла мене спитати, а хто буде вмирати, блядь? Ну, реально, блядь, от, ну, ви розумієте просто, що ці от люди, які хочуть, щоб, ну, просто вы отдаете себе отчет в том, что люди, которые выступают за продолжение войны, это больные, сука, на голову, психически больные люди. Психически больные люди. Потому что ни одному здоровому человеку, психически здоровому человеку, уравновешенному и адекватному, не придет в голову воевать. Правильно я понимаю? Или нет? Чучело, блядь. Ну, просто вот кому, блядь, в голову придет вот нормальному человеку просто, блядь, устраивать нахуй там какие-то разборки там и тому подобное, там и тому подобное. Разборки можно устраивать исключительно только в том случае, если кто-то перешел дорогу. Но есть разные методы, блядь, как это делать. А если гибнут невинные люди и дети, то же самое, самое важное, дети, которых растили родители, а потом просто у них жизнь оборвалась. Ну вот и все. О чем ты вообще, сука, открываешь свое ебало гнусное, блядь? По поводу того, хто буде воювати, блядь. Ніхто нахуй не буде воювати, блядь. Тому що, блядь, переїбашити буквально декілька десятків людей, ключових людей в Україні, переїбашити їх. І війна закінчиться дуже швидко.